Храм без допомоги першосвященника Захарії, але велич храма заключається в двох речах в першу чергу. Перше, що Божа Матір ввійшла в Святая Святих. В древньому храмі ветхозаветньому був сам храм, як у нас, де присутні і стоять люди, моляться. А ще був як алтар Святая Святих, тільки навіть священники не могли туди ніхто заходити. Один раз в рік заходив туди першосвященник, який виливав жертовну кров животних, тому що раніше приносилися кроваві жертви тварин, і виливав на кришку кивота, де хранилися заповіді Мойсеєві і прозябший Ааронов жезл. Можна собі уявити, як першосвященник, з яким страхом і трепетом готувався до моменту постом і молитвою, щоб зайти в завісу неба на землі, зайти туди, де присутні тільки ангели, і ні одна людська нога туди не ступає, крім нього, першосвященника. Совершилися дивні речі, непонятні для самого Захарії, першосвященника. Він бере маленьку отроковицю, Діву Марію, і заводить не в храм, а прямує, вдохновлений Духом Святим, через храм напряму в Святая Святих, куди він страхом заходив однажды в рік. Непонятно чому відкриває занавісу, заходить от туди отроковицю Діву, вона бачить то, що тайно було сокрито від всіх іудеїв тоді, навіть від священників, що знаходиться в Святая Святих, які святині там знаходяться. І написано, що стрепенулося тоді небо, і ангели Божі, які побачили, як маленьку дівчинку за руку завів, не розуміючи навіть, чому він так робить першосвященник. А завів тому, що там неприступне небо було в алтарі Святая Святих. Неприступним вмістилищем Божества сталася Пречиста Діва Марія, яка, виховавшись коло храму Господнього, життя своє посвятила молитві і посту, після чого стала ізбранная із всіх жен всіх времен і народів, сталася Богоматір'ю, яка в чреві своїй вмістила невмістимого Бога. Прообраз чистоти Діви Марії являється сьогоднішній праздник, восшествие її от Святая Святих. Це перше. Друге.
Йоаким і Анна були вже старі. Ну, приблизно, щоб було зрозуміло, вони мали вже далеко за 70. Тобто вже були такі в преклонному віці. І ми знаємо, що в юдейському законі на праздник Рождества, це завжди поминає священник на проповіді, якщо нема дітей, значить тоді такий род був отвергнутий Богом. Люди вважали його отщепенцями, їх унижали, з ними не вітались. Можна собі уявити, скільки претерпіли Йоаким і Анна, коли вже в старості глибокій праведна Анна рожає Діву Марію. Було снято поношення безчадства, ніхто їх вже не обзивав, люди дивувалися і раділи за стареньку читу, які в такому прихильному віці родили Пречисту Діву. І от можете собі уявити другий аспект цього праздника. Старенькі знають, що старость в одиночестві дуже важка. І хто подасть кружку води, хто нагодує, хто підтримує в глибокій немощі і старості, отраду мали велику, отроковицю Діву. Але що совершається батьками? От тут, напевно, сакраментальніший момент, який був тоді у батьків в серці. Настільки вони були благочестиві, настільки глибока віра їхня була в те, що старость проживуть вони якось, як дожив дотепер, з допомогою Всевишнього Бога. І трьохрічну дитину, уявіть собі, більшість з вас тут люди, які не дуже молоді, мають дітей, віддають назавжди, не на день, не на місяць в лагерь поїхати відпочити, на ціле життя віддають. Вони і приходили, бачили, був доступ до неї, але так думаю, що рідко навідували її. Повністю віддали і посвятили її всемогутньому Богу на виховання коло храма Господнього. От любов батьків безмежна, покорення волі Божої і преданість своєму Творцу совершилося це чудо, яке ми сьогодні з вами стали свідками. Яке питання можна собі задати в праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці? Я думаю, що тільки одне. Що таке введення в храм? Приход в храм, заход в храм. Божа Матір ввійшла в храм. Введення. Її привели, і вона пішла в храм. Питання ми, яке можна собі в праздник задати. Яка дорога наша була в храм?
Храм мається на увазі не тільки будівлю, от де ми зараз знаходимося, це називається храм. А ми називаємося церквою. Якщо люди кажуть, ми йдемо в церкву, це не сюди, а церква – це ми, живий організм, який вірить православний во Христа. Ми жива церква, це є церква. А храм – це будівля, щоб ви знали різницю між храмом і церквою. Яка дорога кожної людини була в храм? Ви знаєте, я коли служив в Мукачівському монастирі, ви там всі були неодноразово, матушка ігуменя прожила багато років там. В неділю, так вже літом, вечором, дуже любив ходити по кладбищу. Знаєте, коло монастиря монахині, єпископи, священники похоронені зразу. І от зупинявся коло кожної могили і думав собі так. Монахиня, яка там похована, прожила в монастирі 50, 60, 70 років. В монастирі, маючи 90, 80 або скільки там. Судьба людини, приход до храма, приход до Христа, приход до Бога, приход з таким великим бажанням життя своє посвятити всемогущому Творцу. Але кожна могилка, це кожна судьба людини, доля людини. Вона не може бути одинаковою. В одному монастирі жили різні люди, з різних районів, навіть різних держав. Судьба людей, приход до храму – це дуже важливо. Один раз я тут говорив багато років назад, хочу вам нагадати одну дуже цікаву річ. Хто чув, послухайте, хто не чув, будете знати. Є такий фільм «Покаяння» називається. Грузинський режисер написав той фільм, його поставили про судьбу одного храма в Грузії. І от інтересно, я побачив отривок з цього фільму. Дуже важливий отривок. Я би хотів, щоб ви подивилися. Хто знаходиться в сіті «Контакти», зайдіть, там в мене є цей отривок із фільму «Покаяння» називається. Така картина. Іде старенька бабка. Судя по возрасту, їй багато вже років, сиве волосся падає на плечі з платочка старенького, смиренного, простого такого. Вона за плечима має рюкзак, а в руці має чемоданчик маленький. Такий, як раніше колись носили чемодани коричневі, пам'ятаєте, було багато років назад, 50, наприклад. І вона йде по дорозі, старенька устала, і по вузенькій вулиці проходить, а на вікні миє вікна молода хозяйка.
І вона проходить і звертається до хозяйки, тої молодої, старенька бабка питання задає: «Скажіть мені, будьте добрі, а ця вулиця веде до храму?» Хозяйка умилилася в такому благообразному вигляді цієї старушки і каже: «Ні, це вулиця така-то», називає, як вона називається, і ця вулиця не веде до храму. Відповідь старушки потрясающа, яка до сьогоднішнього дня, думаю, до кінця мого життя не дасть мені покоя в доброму розумінні цього слова. Відповідь така: «А зачем нужна эта дорога, если она не ведет до храму? Зачем эта дорога?» Старушка пожала плечима, розвернулася і пішла на гору назад по цій вулиці. Молода хозяйка подивилася вслід і вдруг заридала, заплакала сильно. Чому? Вона зрозуміла, що хотіла сказати ця бабка. Зрозуміла, яку дорогу вона шукає. Зрозуміла, про що йде річ. Зрозуміла повністю своїм серцем. Зачем нужна дорога, якщо вона не веде до храму Божого? Доріг багато. Йдеться не про дорогу асфальтовану, по якій ми їдемо, вірніше, не асфальтовану, чаще всього, або з такими ямами, що хай Бог не дає. Факт сам, не про цю дорогу йдеться. Ми можемо йти по дорогах різних свого життя. Кожен є свою професію має, кожен